Благодійна колекція жіночих рюкзаків для українських захисниць, спільний проект фонду Олени Пінчук та українського бренду Хеверест. Стильні та зручні рюкзаки з містом першої необхідності уже невдовзі відправлять на передову. Як їх отримати українським жінкам військовим і як цьому може посприяти кожен українець? Далі у сюжеті Наталії Луценко. Стильні рюкзаки для українських захисниць. Це далеко не перша партія таких пакунків від фонду Олени Пінчук. Але тепер спільно з українським брендом для подорожей створили новий формат «Empower Her Power». Це комфортні та витривалі наплічники, всередині необхідні індивідуальні засоби побуту та гігієни, завдання яких зробити перебування дівчат на фронті комфортнішим. Як кажуть у фонді, це нагадування про взаємопідтримку фронту і тилу, коли розпочався наш проект підтримки дівчат на фронті, і ми пакували ці. Наші набори в просто практичні такі рюкзачки і хаки, ми зрозуміли, що було би класно подарувати таку річ, яка би зберіглася з дівчинкою надовго, і е нагадати, від жінки до жінки, що ми тут в тилу е про них пам'ятаємо, дбаємо і дякуємо їм. Від початку великої війни на фронт від фонду надіслали вже 1250 таких наборів, оформлення яких було в торбинках. А от в таких рюкзаках відправка вперше влітку туди складають переважно засоби, що освіжать тіло чи захистять шкіру від сонячних опіків. Взимку те, що зігріє та зволожить. Безпосередньо на фронт пакунки потрапляють через громадську організацію «Жіночий ветеранський рух іноді рюкзаки їдуть на цілі підрозділи, але частіше дівчата замовляють окремо для себе. Всередині речі, які запросто не знай. Ти на передовій ми йдемо по центру міста. Ми можемо купити прокладки, ту саму зубну пасту, ту сам, ті самі ліки. А тут їм приходять ці подарунки, і там є все. І вони наскільки радіють, вони так думають, що це особисто для них. От цей рюкзачок безпосередньо зібраний для них. Дівчата охоче діляться фото та відеозвітами. Наповнені рюкзаки забирають або в Києві під час відпусток, або їх безпосередньо відправляють жінкам військовим. Дуже дякую за такий набор. Стіки цього аж мурашки походять. і від комарів, і, і, і спасатель, і крем, і інурспрей. І циститу, і одна і каста підтримати наших захисниць таким пакунком може кожен, купуючи у бренду Хеверест рюкзак за 2,5 тисячі гривень для себе. інший, майже такий самий, завдяки фонду Олени Пінчук, автоматично підвішується, наповнюється предметами першої необхідності та відправляється на фронт. Наплічники є у двох кольорах рожевому та хакі, і доповнені особливою деталю: тризубом зі світловідбувним ефектом для цивільного використання. Колекція лімітована, утім, діє перед замовленням. Наталя Луценко та Дмитро Матвієнко Факт ICTV, Єдині новини.